Доброго дня! Всіх вас вітаю! Доброго дня, здоров'я бажаю! Дітки, запрошуємо вас у чарівну подорож у країну іграшок. У всіх у вас є вдома багато іграшок. І пірамідки, і ляльки, і ведмедики, і м'ячики, і машинки великі та маленькі. Всі ви дуже любите гратися з іграшками. Дітки, до нас в гості завітала лялька-україночка. Звуть її Катруся. Вона принесла нам кошик. А що в кошику, Катруся? Катруся мені сказала, що в кошику іграшки, але іграшки незвичайні. Вона мені розповіла, чому вони незвичайні, а я зараз розкажу вам, діточки. Діти, давним-давно, коли не було таких великих будинків, як зараз, люди жили в маленьких будиночках, ось таких. У такому маленькому будиночку жила велика сім'я – бабуся, дідусь, тато, мама та багато діток. Діти дуже любили гратися, але іграшок тоді не було. Тому тато, мама, бабуся, дідусь виготовляли іграшки самі. Мами та бабусі із кольорових клаптиків тканини та отаких гарних хустинок робили ляльки. Ось такі ляльки. Вони були великі, маленькі, їх було дуже багато, з ними дуже любили гратися дівчатка. Ось погляньте, дітки, які гарні ляльки. Вони різнокольорові, яскраві, їх називають мотанки. Катрусю, а що ще є в твоєму кошику? О, сопілка. Ще одна сопілка. А що там ти ще приховала? Свисток. І ще один свисток. Дітки з цими іграшками гралися хлопчики. Для них виготовляли їх дідусі та татусі. Дівчатка теж любили грати в сопілку. Діти дуже любили і берегли свої іграшки, тому що їх було дуже мало. Це народні іграшки. Діти, бережіть свої іграшки, не ламайте їх, не розкидайте. Після ігор складайте їх на місця. Шановні батьки, навчайте спілкуватися хлопчиків та дівчаток.
Розвивайте у дітей інтерес до українських народних іграшок, виховуйте бережливе ставлення до них. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.